Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу та нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Під бій канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, у багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, якщо ти не любиш країну. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в той час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.